Сірко.
Був собі в одного чоловіка собака Сірко, тяжко старий. Узяв хазяїн та й прогнав його від себе. Никає Сірко по полю, і так йому гірко.
Скільки років я хазяїнові вірно служив, годив, добро йому.
Чоловік вийняв з торби хліб і кусок сала та й каже.
На, Сірко, їж за те, що не дав вовкові дитини з'їсти.
Ото ввечері ідуть з поля, беруть і Сірка. Прийшли додому, чоловік і каже.
Жінко, вари лишень гречані галушки та добре їх салом затовчи.
Потім Сірко взяв на столі пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл. Люди хотіли того собаку вбити, а чоловік каже.
Не, не бейте, Сірка, не бейте! Він мені добро зробив, то і я йому добро буду робити, поки його й віку.
Сірко бере що краще на столі та подає та й каже.
Тепер уже точно буду співати.
Не співай, бо обидва пропадемо. І я, і ти.
Ой, я не видержу, співатиму.
Та як завиє під столом! Люди посхоплювались туди-сюди, деякі хотіли бити вовка, а Сірко ліг на вовка, наче хоче задушити його. Хазяїн і каже.
Не бейте вовка, не бейте! Бо ви мені Сірка уб'єте. Він і сам йому раду дасть. Ось, не займайте, не займайте.
Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже.
Ти мені добро зробив, а я тобі.
Ну, якщо що, бувай, заходь, ти знаєш, де я.